Вітаю! Це відоме про невідоме, і сьогодні ми відповідаємо на запитання наших глядачів. Нас запитували про історію школи номер шість. Що ж, вона починалась в тисяча дев'ятсот першому році саме з цього місця. Е, Школа номер шість є найстарішою мі-, е, школою в Черкасах. Е, В тисяча дев'ятсот першому році працівники заводу, е, одного із заводів звернулися до міської думи, на даний момент це міська рада, з проханням, е, збудувати тут школу. Ну, бігають діти, їх треба навчати, рахувати, е, читати і так далі, і тому подібне. Е, школу збудували, тут навчались діти, потім школу перевели в приміщення на бульвар Шевченка, згодом на Пушкіна, де вона проіснувала до війни. Під час війни, е, в приміщенні на Пушкіна, е, нині Шулежка, були стайні німецькі, а вже в сімдесят першому році школа номер шість основалась там, де вона є зараз. А якщо вам цікаво, що було потім з цією будівлею, тут були різноманітні установи, е, офіси. Е, в дев'яностих роках цю будівлю викупила Ч П К, яка була спонсором на той час, е, футбольного клубу Дніпро. Е, Тут розміщувалась база футболістів, допоки клуб не закрився, а Ч П К не збанкрутів. Кілька років тому цю будівлю продали з аукціону як майно, е, заводу банкруту Ч П К. Нині тут це приватна власність, тут є приватний власник і його наміри до цієї будівлі, ну, поки що невідомі.